Доброго вечора усім, усіх радий бачити, радий вітати усіх новеньких глядачів, які приєдналися до трансляції BenderUA. І першу гру, яку ми сьогодні заграємо, це називається Shapez 2. Перша версія гри носила назву shapezio. І ми з вами трошки її пограли, я записав навіть відео на каналами із записами трансляції, ви можете її переглянути, хто не знає про що. Це була така 2D гра на конвейери, логістику. І зараз гра настала настільки успішно, що навіть уряд, одним словом, Німеччини зафінансував у цю гру. А німці, ви шарите, що у німцях добре, що німці вміють робити, так це все вони вміють робити взагалі. Вони знають, куди вони фінансують. Отже, Shapez 2. Я не дістав офіційного ключа, це лише демо, ви можете скачати його у Steam. І зараз з вами ми подивимося, що ж вони такого наробили. Нагадую, перша версія була у 2D, зараз ми переміщуємося у 3D світ. На жаль, немає української мови, але я думаю, десь часом вона зазвичай мала би з'явитися. Або будемо шукати неофіційний переклад. Отже, як у нас, як завжди, є джерела ресурсів. На клавіші 6 ми беремо екстрактори. 4 штуки я витягну. Давайте поглянемо. О, боже ж ти мій, як воно круто виглядає! 3D, а це, напевно, чорна діра, куди ми маємо доставляти всі ресурси. Ну, крутяк, крутяк. Отож, ми дістали екстрактор, тепер треба провести конвейер. Ну, супер просто. Перше завдання наше яке? Досягнути цілі 60 за секунду. А, це conveyor belt швидкість. А яке наше завдання? Яке наше завдання? Select and track. Ага, окей, звідси. Добре, два конвейера ми провели. І deselect. Це щоб зняти виділення інструменту, яким ми користуємось. Ctrl-Z працює! О, боже ж ти мій, як круто! Ctrl-Z працює. Прикиньте, тепер, навіть якщо ти зробив помилку, у тебе є можливість відмінити попередню операцію. Це взагалі супер. Так, що тут з'явилися якісь трамплінчики. Гляньте на ці шестерні, боже ж ти мій, які вони молодці. Виглядає, ну, дуже круто. Ну, насправді. І що? У нас трактори як працюють? Вони дістають це із родовища. Угу. Ну, добре. Ми дістаємо поки що кружельцятка. І вони перелітають. Боже ж ти мій, оці шестерні закручують, пришвидшують, і вони приземляються от сюди. Nice. Ну, мені дуже подобається. Так, давайте доставимо це в нашу чорну діру і подивимося, що з ним відбуватиметься. Ти не потрібен. Так, у нас один конвейер вже повністю працюючий і вже доставляє кружельцятка. Гаразд, добре, Half Destroyer. Ми перший рівень ми пройшли. Тепер нам доступний тепер різак. Він це не просто різак, тепер це відрізає відразу половинку. Мені половинку білого і четвертинку сірого.
Отак от. Супер. Супер, будемо це пробувати. Треба зробити квадрат, половинку квадратиків. От. То з квадрату робимо прямокутник. Ось ще одне джерело. Ну, ми вже в курсі, так? Ставимо спочатку. А як ротейтити? R to rotate, окей. Щось зробили. Угу. Тепер катер. Катер робить 20 за хвилину, а дістаємо ми по 30 за хвилину. Тобто 20 на 3. Разом 2 роблять 60, нам потрібно 3 катери. Різаки. Давайте будемо українською говорити. 3 різаки. Єднаємо отак от. І от сюди, цей сюди. Співвідношення зрозуміле. 2 до 3. Цей дістають по 30, 2 по 30, а ці нарізають по 20. Тобто тут 60 і тут 60. Супер. Тепер об'єднуємо це все. Об'єднуємо і ведемо прямісінько до чорної діри. Ну, мені дуже подобається, як воно виглядає. Значно приємніше грати, ніж було в першу версію гри. Раніше, у першій версії гри, вони розрізали на половинку, та? А тепер вони просто дестроять, знищують. Ну ок. Пішли ресурси у нашу чорну діру. Цікаво, чи накопичуються бали за те, що ми от кружельцятка сюди скидуємо. І ще, бачите, через трампліни ресурси швидше доставляються. Тому давайте спробуємо трамплін зробити. А ми не можемо, ще немає, закриті трампліни. Ну, гаразд. Так, ми вже виконали ще одне завдання. Що далі? Rotator. Це, напевно, той, що розвертатиме. Отже, нам треба катер. Він працює з двома, тобто можна розрізати тут. Так. Я знищу тут частинку. Попрацюємо по вже відкатаній схемі. 3 на 1, а rotator з якою швидкістю працює 30 за хвилину. Добре, тут, значить, 2 їх можна ставити. Отже, значить, співвідношення яке? Тут ми дістаємо 60. Давайте будемо рахувати в загальному. 120. І тут 120, і знову ж таки тут 120. І після того треба ще rotator ставити. Ну, але давайте по порядку. І буду згадувати час від часу мудрих людей, які траплялись в моєму житті. Тільки з математики казала, вона казала: Бендер, розв'язуй задачу покроково. Будеш стрибати через сходинку, зламаєш собі ногу. І зламала мені ногу. Добре, ми порізали, перевернули, і тепер треба ще раз це порізати. Ага. Збираємо.
Як ви спробуйте, народ, спробуйте, скачайте цю демку, це дуже круто, воно усе. Давай, давай, сюди, сюди. Дуже все комфортно і по-дружньому працює. Так, у нас десь bottleneck. Мені здається, чи дійсно bottleneck десь є. Ресурси безперервно дістаються. Так, тут вони не зупиняються. Стосовно знешкодження, тут теж нема. Немає bottleneck у. Насправді все працює дуже навіть ок. Так, половинки ми дістанемо 20 половинок і нам дадуть швидкість різання. О, 30. Тепер потрібно буде не будувати їх 3, а можна буде обійтися двома. Взагалі ідеально. Так, second floor, click to unlock. Що ми дістали? Другий поверх. Ну, цього варто було очікувати. Гра стала 3D, і тепер в нас є можливість використовувати і другий поверх. Але нахіба воно мені тепер? Давайте спробуємо десь ось тут. О, запрацювало. Я зрозумів, треба не відпускати ліву клавішу мишки, котрою ти будуєш. Тепер опускаєш і є. Добре. Давайте отако. Чисто так для тесту. Подивимось. Боже ж ти мій, як це круто! Воно детальки бере на маленьку лопаточку, а потім піднімає на другий поверх. І зауважте, конвейери не потребують жодної енергії. Ми виконуємо додаткове завдання – це доставка великих трикутників. Ой, боже ти мій. Доставку великих квадратиків. І маленькі квадратики ось уже ідуть, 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 ідуть. Файно є. Файно є. Я дуже хочу мати трампліни. Shift плюс 1. А, то в мене будуть різні варіативності, інші різні розкладки. А це що показує? Це показує швидкість. Чи як? Оу, я можу це робити. Я хочу це зробити. Оп. Прибираємо. Це лишнє. Навіщо нам тягнути довгі конвейери, якщо ми можемо використати трампліни? Так. Трамплін вгору. І приєднало. Боже, як круто! А ще класно, що тепер можна тут собі прикладати різного роду конвейери. Добре, а якщо я схочу провести конвейер на другому поверсі, вони не будуть зачіпатися? Ну, наприклад, не буде його збивати? Ні, це абсолютно. Тобто, в тебе є два рівні проведення конвейерів. Виходить, що ти можеш на оцій ділянці, на одній клітинці зробити три конвейери. Так, що ми ще можемо? Stacker unlock the stacker. Угу, assembler. Він формує, гляньте, великий кружельцяток вписується в маленький квадрат. Давайте будемо пробувати.
Один на другому рівні заходить, один на першому. Ага. Добре, це я можу. Раз. Два, три, чотири. Окей. Тепер треба підняти цей вгору. А, ні, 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 ні. Йоха, не бувай. Як же ж це цікаво. Це треба розвернути. Дивно, що я не можу розвертати те, що вже є. Так, оцей піде отак от. Добре. А цей піде нагору. Ух. А ну, чи в мене щось вийшло? Та добре, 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 я розумію. Ну, здається, щось виходить, тільки ресурси я не забираю ще. Вийшло? Вийшло! Ура! Отак. Вийде в мене так зробити? Поглянь на це. Скут, здоров, дивись, дивись, що тут можна витворяти. Ну як, це теж. Ну, я не знав про демку. Я про демку дізнався лише вчора, але трансляцію я не міг зробити. Привіт, Ректочка. Привіт. А що, з якою швидкістю працює асамблер? Асамблер працює 15 за хвилину, всього-навсього? 15 за хвилину. Йосип Мартинюк. Подивіться, що відбувається. Добре, робимо тако. Ой. Добре. Можна зробити Ctrl-Z на хвилинку. Угу. Не чекали? Тут можна робити Ctrl-Z. І rotator щось там може, хочеш, що ти ж хочеш. На 90 градусів повертати. Добре, ну це таке. Значить, ми розрізаємо. Тоді розрізаємо того, що розрізали, об'єднуємо. І після того подаємо на мерджер. І так само тут. І так само тут. Так, отут є область вільна. Цим ми займемось. Так, розрізали на половинку. Тепер повернули. Розрізали ще раз на половинку. І у нас вийшов шматочок. Тоді, з тим, що ми розрізали, треба об'єднати. І ще раз повернути його. Чорт, я запутався! Це до біса складно.
О, так, все вірно. Повернули, і тепер з того, що тут залишилось, треба витягнути половинку, передати от сюди і розвернути його на 90 градусів два рази, так? Раз, два. Угу, добре, люкс. Тепер це треба змержити. Один і нагору. Ти підеш нагору, а ти підеш... А вниз не можу я дати. Окей. А що на рахунок того, що якщо відразу спробувати збудувати тут на другому рівні? О, так можна. Так вийде. Супер. Є. Катер, ми тут щось дістали. Та ви що? Катер тепер дозволяє не просто знищувати половину фігури, але й розрізати. Ще копіювання. Тепер треба запулити десь сюди, де ми будемо квадратики. Давайте наріжемо квадратики спочатку. Нарізаємо. Щоб приготувати цей блупринт, нам потрібно нарізати квадратики. Звучить як кулінарне шоу. Ой-ой-ой, навіть не так. Будемо розрізати тепер по-новому. І один з них треба розвернути на 90 градусів. Оцей. Так, тепер мають іти однакові кубики в правому куті. Вірно? Вірно. Є. І треба присобачити тепер це от сюди. Давайте запулимо його у кращих традиціях. А, не працює! А ви хотіли, бачите? Він вдаряється в оцей от останній крайній конвейер. Оце круть. А я думав, що воно буде перелітати. Ну, принаймні би позначили якось, що, чувак, не перелетить. Ану. Вдаряється в ближнє. Ну, не працює так. Окей, я зрозумів. А підземних конвейерів немає. Угу. Добре, тоді скористаємося лайфхаком. Ну, так то воно перелітає. Не вийде тоді робити багаторівневі конвейери, через які будуть перелітати. Так, ми не тим займаємось. Маємо дивитися, як працює наша зварка, об'єднувач.
Досить добре працює. Єдине, що оцих елементів замало. Треба наростити виробництво їх. Добре, доведеться копіювати. А чому тут? Чому тут ми 3, 3 то 3. Можна зробити 4. 2, 3, 4. Окей. Хотілося б, щоб була можливість підняти, наприклад, конвейер на другий рівень. Я це не можу зробити, або я не знаю ще хоткею. Може, якщо я це заселекчу і зроблю Q, ні, так не вийде. Shift Q, це теж не виходить. Ну, в будь-якому випадку і так добре, що і це працює. Так. Виглядає дуже навіть порядно. Справляємося? Ще й як. Ще як справляємося, навіть доведеться, напевно, зараз ще один катер ставити. Так. Тут зупинка була в таких от деталях, які ніфіга не мерджились, не виходили. Тепер у нас колиски. Давайте це будуть колиски. Колиски працюють ок. Добре, блупринти ми зробили. Allows you to copy-paste of your factory. Крутяк! Тепер ми можемо копіювати цілі ділянки. Угу, складніше, все складніші і складніші елементи доводиться складати. Давайте я так ще півгодинки це поскладаю. Я не хочу, я вже майже забудувався тут. Тут інший як... О боже мій! Подивіться на карту! Скільки тут всього! Гляньте, яка величезна мапа. Я хочу... Ясно, я зрозумів. Ми в космосі. Ми в космосі, і це астероїди з формами. А ці залишати... Ні, я точно інженер. Не перевіряли мене. А ці два рази повернути. Так. Добре, це я все в голові своїй порахував. Зараз перевіримо, наскільки я добре порахував. Підказки вилазять. І тепер це подаємо під соусом.
Усі мають йти вгору, в лівий куток. Так, в лівий куток і виходити от такі самі штуки. Є. Добре, вийшло. Вийшло, в мене вийшло. Мам, дивись, в мене вийшло. Зібрав я їх. Всі поверху, всі поверху. Тепер, на цій частині ми порізали. Так, до дідька це все. Мені не подобається. Ви не вмієте працювати. Мені простіше з пустого. Тепер таку ж саму штуку робимо з цієї сторони. Один в один. Просто один в один. Так, у нас є такі кружельця. Тепер нам треба зробити ще от оце робимо. Cutting Speed 2. Тепер треба зробити таке саме із трикутником. От копіюємо, тупо копіюємо це все. Включно областю. І фліпнем. Ой, навіть цього не треба заводу. Я дивимося. Hold shift to place anyway. Так, ми такі. Угу. Так, народ, зараз буде чудо. Ви такого чуда вже давно не бачили. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Визначся вже нарешті. Бачите, в продукції я не можу зорієнтуватися, який тип продукції виходить. А, оце не перевертається. А, бо тут одне, одне, все бачу. Бага fixed. Fixed. Easy peasy. 2-2. Отак. Так, все, все, працює, працює. Куди ж тебе понесло? Другий рівень. Вже я багу пофіксив. Ге! Працює! Працює. Супер. Люблю таке. Нехай воно там помержить, єдине, що треба його розвернути, бо вони в однакову сторону, на 90 градусів. За годинниковий чи проти годинниковий, це вже без різниці. Поняли прикол? Тим часом ми виконали основне завдання. Space Platforms. Allows new space platforms to be built. Expanding your factory. Нарешті, от про те, що я говорив. Перші пелюстки вже готові. Бачите? Таке як треба, таке як треба. Cutting speed росте. Demo Challenge. Це що таке? Як мені це зробити? Ага. Слухайте.
Мені якось треба добратися до іншої платформи. Нам треба якось до цієї платформи добратися. А як нам сюди добратися? Expansion, окей. Large Asteroid Miners. Ага, вон воно що, Михалич. Ми не будемо тут будувати. Ми будемо експансію тут робити. Добре. Будемо брати оцю детальку. І звичайна платформа. Боже ж їх так багато. Легко заплутатись. Так, swapper тепер. Swapper, він розрізає і замінює. Покращення вже сьогодні. Ну, то я не то хотів. 30 за секунду. А конвейер у нас 120, 120. Тобто 4. Знову ми набираємо 4. Треба відрізати оцю пімпочку. Оцю от пімпочку, яка тут терчить. Сосульку. Це останнє завдання, яке я роблю сьогодні. По цій грі. 22,5. Боже ж ти мій, дай мені порахувати. Це є 4, 4, 8, це є 28. Треба. Давайте зробимо 5. Хоча можна розрізати так, щоб воно зникало. Не підходить. Оцей Half Destroyer. Тобто 4 такі штуки. Добре. Угу. Тепер можна зробити merger. Давайте по максимуму, по максимуму. Буду по максимуму використовувати блупринти, аби ви не засинали. А то зараз Богдан знов напише: коли можна сказати, що скучно? Та я жартую, Богдан. Я знаю, що ти не навмисно. Так, що на рахунок ротейтора? Ротейтора треба. Яка швидкість 60, значить 2. Раз, два. Раз, два. Не напише. 4. Це скільки працює? 2. Боже, що ж це за ratio таке? Окей, змерчили. Люкс. Фантастика. Дуже навіть добре. Давайте використаємо цю платформу. От, і мені потрібна оця ділянка. Я її хочу скопіювати. Ctrl-C. І на от платформу. У, дуже добре. Та все, то пушка.
Дивіться, скільки ми вже забудували. За годину часу, як багато ми набудували. Це останнє завдання, яке я роблю. Так, погоджуюсь. Я роблю останнє завдання на сьогодні. Хотів лише показати, наскільки круто можна з маленької іграшки, з малої гри робити іншу гру. Простого концепту можна забабахати отаке просто щось неймовірне. Так, поїхали. Збирається? Збирається як ще й як. Збирається і правильно. Напевно, треба ще зробити декілька мерджерів. Але ні. Правий, треба робити ще сплітери. Добре, завдання яке? Зробити отаку от штуку. Називається QSR QSR. Йоханий бабай, я тільки зараз допер, що це купрум стронцій, купрум стронцій. І працює воно таким чином. Отака от схема блупринта. Стронцій ми тут вирізаємо просто частину і віддаємо. Тут він складається. Ага, бачу проблему. Можна скопіювати. Отже, ми закінчили демо-фініш. Це був кінець. Це був кінець демки від shapez.io 2. І я з нетерпінням чекаю на повноцінну гру. Десь в мене глибоко було відчуття, що це вже якраз фінальне завдання. Додав його у вішліст і вам рекомендую це зробити. Гра насправді дуже прикольна і цікава. А дивлячись на об'єм карт, то вона безкінечна. Напевно. Що би я робив, напевно, дійшовши до певного етапу, я би перебудував оці сплітери-конвейери і зробив собі блупринти в тому плані, що, наприклад, в мене є от фігура, і я хочу, наприклад, мати книжку, де я буду брати ліву верхню частинку, де я буду брати ліву і нижню частинку, у такому плану. Тобто робити такі мікрозаводи і вже їх розміщувати на платформах. І з такими блупринтами можна набагато швидше буде доставляти ресурси. А в загальному на сьогодні по shapez.io це все. От таке от враження на мене справила гра.